Бажаю міцного, друзі. Зараз в одному маленькому селі тут немає. КАБ опять летить. Тут уже немає місцевих жителів. От сука. Зараз ще два буде. Це, коротше, посадка наша. Тут сразу за селом. І це вже, мабуть, за годину 9 кабів прилетіло. Це до слова, до того, що F-16 прийшли, вже все, мальчики. Победа за вами. Бред, якби у нас в країні було менше дебілоїдів, то ми б війну вже давно виграли. Якби у нас в країні керували вовками вовки, а не політичні овечки, ми б війну давно виграли. Якби у нас бюджет був військовий, а не на содержання 2 мільйонів ухилянтів і сикунів, ми б війну давно виграли. Рецепт перемоги простий. 2 мільйони держиморд, правоохоронна система, державні чиновники, всякі охоронні фірми, спецучоти і інше лайно, да, вони зжирають більшу частину нашого бюджету. На військо йде менша частина. То у мене питання тут, хто хоче виграти війну і яким чином. Чисто по військовому аспекту, тут ну, всім відоме село поряд, да? Це в цьому селі, ну, люди буквально там, наверное, за годину отсюда евакувалися, тому що пів села зрізали автогеном, кабами, фабами, артилерією. І до села, яке ми в медійно-військових новинах тут не дуже далеко. Але я за інше хочу сказати. За те, що за надтяжкі бої на Покровському напрямку, Кураховському, Торецькому, Часовоярському, марафонська тиша, да? Скромне молчание, просто скромне молчание. Зато зараз всім підхватили медійно новину Курська область. Ну, хорошо, чекайте. В будь-якій військовій операції мета і результат важливий. Все інше — це медійна шелуха, да, супроводження. Верховний головнокомандувач, да, і мав би 24 на 7 говорити, що хлопці, подяка вам, що тримаєте Покровський напрямок без фортифікації, без укріплень, які назначений ким? Прем'єр-міністром Шмигаля цей фунт, да, із Кириленком. Замість того, щоб сидіти головою адміністрації, да, Донецької, замість того, щоб сидіти у в'язниці за вкрадені кошти і не побудовану фортифікацію, они государственные должности занимают. Не державні, а государственные, да. Ну, це тобі тотальне розкрадання. Мирноград, Константиновка, Покровськ, Слов'янськ і Дружківка і ці міста, освоєння бабок, да? Замість дронів, Замість засобів ураження для того, щоб знищувати підарів, і, ну, у військових виходить, є можливість і вміють, да? А такі командири, ну, середньої ланки, старшої ланки говорили, що їх можна і нужно їбошити, ну, і це ми кожен день робимо. Але ж <laughs> Збройні сили не можуть автономно воювати. Потрібно забезпечення, потрібно поповнення. Да? В самих Збройних силах хватає проблем, але потихеньку вони вирішуються. Є зараз хороша саме на Покровському напрямку ініціатива від командирів середньої ланки, рівень взаємодії, управління, налагодження горизонтальних зв'язків. І є результат. Я записую відео, да, отсюда до підарів десь кілометрів та два там з чим-то, да. І зараз по ним наноситься ураження. І ураження, повірте, точкові, можливо, вечором викладу результат. І багато підрозділів працюють у зв'язки, да, і знищують підарів. Немає в тому проблемі, щоб завалити цих кондомів, да, фашистів, русофашистів. Вони в медійному полі, вони великі, а насправді їх просто дуже дохіра і дуже дохіра БК. Смалять, розбирають. Отут, мабуть, за годину вже, блядь, прилетіло 9 кабів. Це маленьке село, воно таке, я не знаю, чи воно хоч на карті є. Ну, от таке. Тож, козацтво, проблеми, які були, такі є на раніше. Корінь вирішення цих проблем. Стан війни введений. Не треба об'являти війну федерації, просто введення стану війни. Обов'язкові перевибори, обов'язково перевибори і президента, і парламента, приведення до влади українців-патріотів. І зміни будуть і по військовому керівництву. Ну от змінили військове керівництво генералітету Залужного, покращилась ситуація. 600 квадратних кілометрів втратили. Ну це ж об'єктивна реальність, да, я ж не видумую. Да. Тобто, виходить, що в мінус. Ну навіщо ці зміни робити? Зараз опять прийдеться міняти. Да? Зняттям кращих комбригів, це по чиїй вказівки для чого? 24-ї бригади, 80-ї бригади, зараз 31-ї зняли. Давайте будемо комбатів бойових знімати. Так як ми війну будемо вигравати. Управління, військові рішення не мають абсолютно цивільні політичні шляпи, які не мають військової освіти і строкової служби навіть за плечима цим займатися. Ставка Верховного головнокомандувача і Радбез РНБО аналогічно. Не можуть цивільні профани керувати війною. Вовками має керувати вовк, а не політичні овці. О, а вже на ту сторону. Коротше, кабами шмаляють і так конкретно. Оце вам F-16, да, і F-16 вже всіх перемогли в телемарафоні. Коротше, козацтво, всіх обняв, все буде Україна. Не плачте, не скигліть. Тут робиться все і навіть більше для того, щоб ви спокійно спали в своїх містечках. Все буде Україна. Слава нації!